Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся, друзі, з нами. Підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну і всі ті, хто бажає рости і розвиватися в галузі свинарства, так як того бажаємо ми, приєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї і будемо потихеньку рухатися і працювати разом. Друзі, субота на календарі, черговий робочий день на нашому господарстві. Ну а метою нашого діалога і дискусії разом з вами сьогодні буде обговорення цін на живу вагу, цін на сало, м'ясо, те, що ми робимо дуже-дуже давно. Разом з вами традиція започаткована дуже давно, будемо її, я сподіваюся, з успіхом продовжувати. Я, в свою чергу, розповідаю все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. Ну а від вас, дорогі глядачі, всі, хто володіє інформацією, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть все те, що відбувається у ваших регіонах із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, ну і в цілому, якою є ситуація в галузі свинарства, що стосується куплі-продажі великих відгодівельних поросяток. Я думаю, і нам, і нашим глядачам буде дуже і дуже цікаво подивитися і проаналізувати, що у нас відбулося за тиждень, який ми разом з вами попрацювали. Отже, друзі, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертий рік, що у нас відбувається із цінами на живу вагу. Ціни, друзі, на рівні шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Ціни після Пасхи, після поминальних днів потихеньку, потихеньку, але починають опускатися. шістдесят гривень – це ціна за поросят, вага яких до ста п'ятдесяти кілограмів. І якщо говорити про продаж таких поросят, то таких поросят майже нереально продати, якщо ми говоримо про перекупів. Якщо у нас поросята, вага яких сто вісімдесят, двісті, двісті плюс, тут шістдесят три шістдесят п'ять гривень. І по факту от, ситуація, яка складається безпосередньо зараз, зараз певний штіль і вакуум з боку перекупів, тому що ніхто нічого купувати не хоче. Уже другу неділю, як ринок, можна так сказати, встав повністю. Що стосується ситуації і цін на сало, на м'ясо, то глобально вони залишаються на тому ж самому рівні, що і тиждень назад. Єдине, що, повертаючись якраз до тих же самих базарів, де відбувається реалізація, також повнісінький штіль, майже, можна так сказати, перестали купувати і м'ясо, і сало, тобто його у дуже немалій кількості на прилавках, але покупця мінімум. Значить, якщо ми говоримо конкретно про ціни, ціни на напівтуші на рівні сто п'ять сто десять гривень за кілограм.
Е, задок сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм, ошийок без кістки сто вісімдесят п'ять — двісті гривень за кілограм, лопатка сто сімдесят гривень за кілограм, балик сто вісімдесят гривень за кілограм, корейка сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Е, Що стосується цін на сало і ситуації із продажею сала, то ситуація у нашому регіоні аналогічна і беззмінна на протязі вже, е, в цьому році майже півроку як, ну а в цілому сало в нашому регіоні максимально непопулярне, купується, е, дуже слабо, і відповідно продається дуже слабо, ну і ціна на нього на рівні від, е, п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Хвилинка філософії. Також якраз от буквально у нещодавних відеоматеріалах один із наших глядачів, підписників, я сподіваюсь, е, задав питання, е, з приводу того, каже: Саша, як ти вважаєш в цілому, що чекає на нашу галузь, є сенс, е, займатися, е, свинарством, чи взагалі воно з часом зійде, е, все на нівець і доводиться зав'язувати із, е, якраз от нашою улюбленою галуззю. Що хочеться сказати, і, е, також хочеться почути вашу думку з приводу цього, як ви вважаєте, які перспективи в нашій галузі нас чекають. Ну а що я думаю з приводу цього, буквально, е, у декілька наступних хвилинок хочу вмістити. Ну а що хочеться сказати з приводу цього, друзі? Ну от навіть за п'ять років, як я повернувся з-за кордону, де досить таки довго, е, працював також на свинокомплексі, повернувшись додому, уже сам, е, почав робити перші кроки у свинарстві, ну і вже навіть за оці п'ять років е, були і страшенні обвали, були і колосальні підйоми, е, що стосується і цін на зерно, і цін на живу вагу, і цін на поросят. Тому, е, в цілому, друзі, я вважаю, що це, е, нормальна ситуація, все те, що відбувається, е, безпосередньо зараз, і в принципі все це обумовлено тими діями, які, е, предприйняли, можна так сказати, українці. Після того, як розпочалася війна, масово, е, одні люди почали виїжджати, другі люди почали розпродуватись, величезні господарства і велика їх кількість були розбиті. Потім ситуація трішечки стабілізувалася, люди почали, е, працювати, повертатися до, е, ну, звичних, е, можна так сказати, справ, почали розводити поросяток, господарства почали збільшувати об'єми тварин, е, на своїх безпосередньо господарствах. Е, уявився певний вакуум, е, і, е, ну, недолік у пропозиції якраз от з'явився, дуже маленька кількість поросяток на ринку стало, в принципі, що і призвело до подорожань цін на живу вагу і на маленьких поросяток. Ну, а в принципі, зараз та ситуація, яка відбувається, вона, повторюсь, абсолютно закономірна, тому що кількість поросят на ринку перевищує якраз от попит і спрос, тому, знову ж таки, саме головне, щоб не було руйнації, не було геноциду нашого українського народу. Ну, а в цілому, я думаю, оця от ситуація, яка відбувається безпосередньо зараз із пониженням цін на живу вагу, із пониженням цін на сало, м'ясо, вона буде відбуватися і надалі. Я думаю, все одно трішечки все воно устаканиться, будуть знижуватися ціни на живець, на тих же самих маленьких поросяток. Я думаю, вже цін там три-три з половиною тисячі гривень за фуражне відгодівельне порося вже таких цін не буде. І я вважаю, я думаю, е, ну, максимально потолочна ціна по осені буде дві-дві з половиною тисячі гривень. В принципі, глобально, я думаю, нічого страшенного і нічого критичного не відбудеться. Звичайно, ситуація критична зараз для тих людей, хто набрав поросят по три з половиною тисячі гривень і надіявся реалізувати їх по дев'яносто гривень, а зараз ціна опускається до шістдесяти, п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти. Тут, звичайно, неприємно. Да, там люди сім-вісім місяців вкладали, тягали, вирощували, ну і, можна так сказати, отримали мінімум, тут неприємно. Ну, а в цілому для таких, як я, як ви, мої колеги, у яких маленькі домашні господарства, глобальна ситуація дуже сильно не зміниться. Опуститься трішечки ціна на маленьких поросяток, я думаю, буде досить таки прийнятна ціна на зернові. Я на це сподіваюся. В цілому, саме головне, щоб сало, м'ясо, ту продукцію, яку ми вирощуємо ми, купували. Тому що населення мало, населення бідніє, коштів у людей з кожним днем стає менше і менше, і ставатиме їх все менше і менше. Тому саме головне, щоб продукцію купували. Тоді можна буде працювати, вирощувати, заробляти якусь копійку. Я неодноразово говорив, олігархами ви ніколи не будете, якщо йдеться про маленькі домашні господарства, але на хліб сьогодні, завтра і післязавтра за допомогою цієї галузі можна заробити. Я в цьому впевнений. Хоча пишіть свої думки в коментарях, з превеликим задоволенням буду їх читати. Всім миру, друзі, добра, до нових зустрічей. Бережіть себе, рідних, близьких. Всім гарного дня.